Говірку у вашому селі? Чи є слова, які говорять інакше, як у інших селах?
Ну, я думаю, що нема таких, таких е, слів.
Угу.
Ще колись наші баби, там, прадіди, діди, то, то їх трошки було, а в нас вже зараз, мені кажеться, що мало відрізняється.
Так.
Чи є якісь слова, які ви вже не вживаєте, але вживали ваші батьки чи бабусі?
От, як ви говорите, що кажете.
Ой, ну я даже, я даже, ну я даже мулів, моя баба казала, мулів.
Чи ви згадаєте якесь таке слово? А що це таке?
<laughs> Ну, мов би.
Що? Ага, не мов би.
Ну, мулі, мулі, ото ця я запам'ятала, а, а я е, теперечки.
Ага. Угу. Ага. А так вас зараз не вживають, не говорять, ні?
Ну ні, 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 ні.
Вже ні. Ага. О, бачите.
Ні, вже в нас нема таких людей, що, що це от, які ще, е, ну я, я й не згадаю таку зразу.
А ви тут е, живете з самого дитинства, так?
Які. Да, да, я, я тут,
Розкажіть про своє життя, чи живете ви тут з самого дитинства, і як, ва... як воно проходило?
м, ну, я тут народилася в шістдесятому році.
Так. Угу.
М, Ну, мої батьки були, е, ну, як сказати, м, освічені люди, так як мій батько був головою колгоспу, а, а мати агрономом.
Угу.
О, ну, мені не, не дуже так важко. У мене були однокласники, то їм тяжче жилося, що їх такі батьки були.
Ви, ви закінчили десять класів, так?
Да.
І ні, закінчили.
Ні, ні, я закінчила вісім класів, потім медучилище. А, да.
Ага, вчились. І працювали де? В Ковелі?
Е, Спочатку по направленню поїхала в Дніпропетровську область, в Новомосковський район, там, там починала працювати, а потім вернулася сюди через три, бо там треба було два роки відпрацювати, можна було е, вже повертатися.
Угу.
Як, ну, повернулася того, що батько помер, а мати осталася сама.
Угу.
І, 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 ну, вона мене заставила сюди повернутися, хоча мені там було <laughs> непогано. Я знаю, що от звідти, то я вже привезла трохи мову інакшу. Хоч, хоч я не вельми, там, там е, русско-українська була мова, хоч я не переходила ні на російську мову, нічого, на мене казали бендерочка.
Ага, бачите. Ага, бачите, там.
Ну і що, ну і що, я й не обіжалася.
Ну, ну правильно.
Ніхто мене... Мені кажеться, що скрізь чи на заході, чи на сході, чи де, скрізь залежить від людини. Яка людина, так і до її будуть відноситися. Мене, мене ні, ніхто нічого не, не це от.
Угу.
Любили, навіть підкормлювали, <laughs> так як я була на чужині. То.
Угу.
Ну, а потім вже робила тут, працювала у цьому, е, в районній нашій лікарні в урології.
Ага.
Ясно.
От, вже до, до, пішла на пенсію по вислузі років.
До пенсії.
Не, не так, що до шістдесяти, а по вислузі років пішла на пенсію.
Угу. Угу, угу. І вже тут займаєтесь господарством своїм, так?
Ну, да, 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 да.
<laughs> Ясно тоді.
Ну.
Ну, добре, дякую.